Житловий комплекс «Святобор» знаходиться між метро Святошино і метро Житомирська. Тут же побудовано три будинки, два двадцятиповерховий, один дванадцятиповерховий. Вже майже закінчують ще четвертий будинок, і там буде прохідна проїзна частина до наступної вулиці. Це фасад, фасадне приміщення. Підійде під аптеку, оптику, якийсь міні-спортклуб, салон масажний, косметологічний та будь-які сфери обслуговування. Тут проїжджають люди в паркінг, тобто все буде видно, і о, заходять в парадні, тобто ця частина прохідна. Це якби головний в'їзд. Ось такі двері вхідні. Тут є система вентиляції. Ось вона. Пожарна сигналізація. Батареї. Чотири батареї. І там ще одна. Щиток. Ну і підведена холодна та гаряча вода до батарей. Висота чотири метри. Санвузол. Ось таке приміщення.